Зараз давай розберемося.
Зараз свіжі новини. Надя, що є інформація про те, що
Ну так, є, "Українська правда" повідомила, що підписав президент заяву Азарова про відставку. Так, щойно.
він ВО зараз, так?
Ну, вони всі будуть ВО, поки не буде призначено нового. А якщо відомо, що Яценюк не погодився, Кличко не погодився, якщо це було, скоріш за все, як іздівка якась.
Угу. Угу. Так. Ну так, да, просто щоб розколоти опозицію, так?
Та, ну зараз будемо бачити, то будемо бачити, які домовленості в них, тому що 361 голос – це не 227 і таке інше.
Так, точно.
Це конституційна більшість, такою більшістю можна і імпічмент президента робити.
Да. Ну дай Бог, <laughs> дай Бог.
<laughs> Ну,
Все. Спасибі, спасибі за інформацію.
Ну да. І скотчем обв'язати.
О,
Тим часом мітингувальники з Майдану Незалежності розходитися не збираються. Зі слів коменданта Євромайдану Андрія Парубія, протестувальники залишаються на головній площі країни, допоки всі їхні вимоги не будуть виконані і затриманих активістів не звільнять.
Майдан буде тут, поки всі вимоги не будуть виконані. Ми не просто дочекаємось закону про амністію. Ми дочекаємось, поки всі наші побратими, всі наші посестри повернуться на Майдан з тюрем, з райвідділів, де б вони не були. Ми будемо стояти, поки всі ті, хто зниклий безвісти, не повернуться на Майдан і не стануть поруч з нами.
Ну, я поклав більше.
ось так.
Відставку Миколи Азарова підписав і прийняв президент.
О.
Відповідний указ оприлюднений на сайті глави держави.
Бач.
Гарант доручив уряду працювати до початку роботи нового Кабміну. Про намір звільнити прем'єрське крісло Миколу Азаров заявив зранку. За його словами, це рішення було важким, однак на такий крок він пішов заради держави.
Я принял это решение потому, что я хотел обеспечить возможность всем нашим политическим силам достичь согласия, достичь компромисса и завершить тот кризис, который начался. Те решения, которые приняла сегодня Верховная Рада, создают вместе с моим решением достаточную основу для компромисса. Я хотел бы, обратившись к нашим гражданам, сказать, для меня единство, целостность нашей страны, возможность ее успешного развития самое главное. Амбиции – это второстепенное.
Ну, зрозуміло.
Тим часом в адміністрації президента
Зараз ми цю інформацію перенесемо прямо от в живому моменті зараз нашим депутатам опозиційним Народної Ради. Якщо вони ще засідають, то ми їм про це повідомимо прямо зараз. Все, підписав вже президент відставку Азарова тільки що. Вже тільки що стало, так що вітаю.
Хлопці теж задоволені, сидять. Вони теж їм набридло це все. Цей бардак.
Ми що, создаємо інцидент тут на рівному місці?
Все. Підписав щойно президент відставку Азарова.
Давайте скажемо, ми враховували їхні пропозиції.
Ви чули вже, так? Да?
Чи то збільшиться на одно, то це не є не принципіальне питання.
Щойно вже підписано, так.
Президія Ярослав Степанович, президія Ради
Ну,
Треба знову 226.
опрацює, які управління залишаються.
це ще не всі вимоги, які поставив Майдан, тому...
Які плануються взагалі
А ви вже сказали, да? Що він вже оголосив?
Давайте які у нас управління?
Оголосив?
Ми аплодували.
Оголосив.
Які у нас є в обласній раді, які ми залишили?
Аплодували навіть. Ну, приємно, тому що це фільмується все для історії.
Питання.
Ясно, зрозуміло. Ну, все, вітаю всіх.